Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Десятки мільйонів доларів, тисячі одиниць ураженої або знищеної російської техніки. Цей підрозділ один із небагатьох, що ретельно підраховує свою ефективність на фронті, публікуючи суми в доларах.
Батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади знову вибиває росіян з Харківщини. Утім, тоді, восени 22-го, вони ще не були батальйоном.
Де складніше під Бахмутом чи зараз на Харківщині? Чи можуть сили оборони знищити установки, з яких росіяни так щільно і інтенсивно обстрілюють останнім часом Харків?
Сьогоднішній наш репортаж із прикордоння. Ми їдемо на позиції пілотів батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», аби розповісти про тих, хто вміє воювати технологіями. Рушаймо.
Станція Держпром.
Наш водій із позивним «Бро», бо він так до всіх звертається, саджає нас у броньовану високу автівку. Це українське виробництво, але на базі «Форду». Машина до того ж обладнана системою РЕБ. Без засобів радіоелектронної боротьби пересуватися зараз по прикордонню на Харківщині надто небезпечно.
Сейчас даже в Киеве, как вы знаете, не очень безопасно ездить. Тем более в Харьковщине мы видели, как последний раз торговый центр орки влепили. Так как воюют не с военными, а воюют с гражданскими людьми. Противника недооценивать нельзя. Это те, которые дурачки с аксельбантами, они уже закончились под Киев.
Здесь тоже противник умеет воевать, и он достойно тоже дает отпор.
На позиції пілотів ми спускаємося у добре обладнане укриття під землею. Частина хлопців, ті, що заряджають набоями безпілотники, лишаються назовні.
Поднимаю высоту потихоньку, сейчас на 150. Энди, 1,5 кілометра до цілі.
А, так они в поле стоят.
Вот, в полі стоїть, да, ескаватор. Зараз по готовності працюємо. Верни назад, верни назад.
Ахіллеси полюють на екскаватор, військовий на базі Уралу. Росіяни намагаються окопатися на наново захоплених територіях Харківщини. Говоримо з оператором FPV, його звати Костянтин. На очах у нього спеціальні окуляри, як у геймерів, у руках джойстик.
В чому основні складнощі роботи тут, на цій ділянці?
Вилітів багато. Більше, ніж було на Бахмуті, бо менше військ наших. Більше роботи, то з 4 до, не знаю, до 9 працюєш. Ну, складніше, що більше по піхоті працюємо, їх багато треба FPV-шок, щоб їх якось виковиряти звідти. А техніки мало катається. Якісь там «Жигулі» палити чи там баги, ну, не дуже ефективно. Більше по піхоті працюємо зараз. Кодлами ходять, там на КАМАЗах заїжджають прям в нагло. Ну, як мобіки напугані. А там їх так не підловиш, як тут.
Чим за ці тижні ви пишаєтеся, маю на увазі уражені цілі?
Ну, на Білгородщину політали трошки, це весело було.
Ви могли б бачити відео цього польоту на Білгородщину у Telegram-каналах або у новинах. Влучання у російську броньовану техніку зняли самі росіяни.
Охуеть. Хуйлет. Есть БК в машине, пацаны!
Говорить командир відділення Вадим.
Так як вони тоді якраз уже заїжджали Уралами, технікою по цій трасі туди, на нашу територію для штурмових дій. І ми вилетіли як <clears throat> на заборону. І вже там, коли піймали, дивимось броньовичок. І в нього залетіли. Для нас це було не так епічно в FPV-камеру, але потім завдяки підтвердження ворогу відео вийшло справді епічним. Там ще такі коментарі.
А в машине до хуя, да, что было, пацаны? Там три шмеля! Где коробки РГО! Мужики, на ходите, блядь! Багира, там два шмеля лежит, брат!
Є таке, тобто, ну, круто, коли так стається. Це навіть набагато цікавіше, чим просто так ти вразив. Мавік засняв, а тут прям з емоціями ворожими, да?
Бачити результат? Бачити результат своєї роботи відразу – це приємно завжди.
Да, це дуже приємно і з емоціями ворога. Доверни, будь ласка, на азимут.
Станція Держпром.
Під час розмови Вадим постійно відволікається на роботу, його очі прикуті до трансляції польотів, руки на пульті.
Орки лізуть, ми стараємося їх вбивати, не пускати. Така специфіка, як і всюди. Вони тиснуть, ми стараємось все можливе зробити, щоб цього не сталося. Щоб вони не зайшли далі. Плюс-плюс, що ми можемо вилітати?
Ми з вами познайомилися під Бахмутом. Якщо порівнювати Харківщину і от Донеччину.
Ну, дивіться, тут порівняти важко. На той момент не було такого ребу, як зараз є у них. І вони зараз прям важко працювати. Тоді, мабуть, було полегше. Зараз вони трошки розумніші, і там вони працюють більше технікою, а тут вони заходять пішки. Реально мало вся техніка, танки, там більше на оттяжці працюють як арта. Вони не штурмують техніку, вони більше висаджують там піхоту групами і посадками населеними пунктами заходять, заходять, заходять. І що ми намагаємось зараз вибити їх, розбирати там більш те, що до наших позицій ближе ділянки жилих будинків, ми вже їх, на жаль, зробили нежилими для тих людей, на жаль, але туди вони залазять, там заселяються, і ми стараємося це робити, щоб цього не сталося.
А в чому плюс, в чому мінус, що багато піхоти, а менше техніки?
Мінус в тому, що на техніці одразу багато піхоти, і це техніка, це там стволи, а що піхотинець? Один став під те дерево, другий під те, і трьох розбіглись, ну, вибирай когось одного, і то ти його не дуже роздивишся в FPV-камеру. Це таке, в FPV-шку чутно за кілометр, вони зразу в розбіжну, і все, це не треба їх десь на полі там ловити на вулиці.
До підвалу заходить Микола, він заряджаючий, приносить замінити на одному з безпілотників батарею. Ми піднімаємося з Миколою нагору і спостерігаємо, як хлопець чіпляє на FPV набій.
Це по техніці, по легкоброньованій.
Ваша задача – це його виставляти, так, готувати до запуску?
Да, я цепляю снаряд, батарея мені кажуть, яку. І випускаю.
Скільки на день ви так снарядів чіпляєте?
Ну, в прошлый раз мы за трое суток 80 штук вылетов у нас было.
Микола виносить готовий безпілотник із набоєм на двір, ставить на землю, під'єднує живлення, знімає запобіжник і відходить подалі. FPV злітає в небо. Так само розпитую про те, чим відрізняється специфіка їхньої роботи на Донеччині та тут, на Харківщині, ще одного пілота В'ячеслава.
Все ж таки я згоден з думкою, що на Харківщині це як відволікаючий маневр. Я не думаю, що тут буде якийсь серйозний наступ, але все ж маємо робити цю роботу.
Тобто вам тут легше?
Якщо можна так сказати, то легше. Так.
Які ваші цілі за ці тижні, якими ви можете пишатися, уражені цілі маю на увазі?
Техніка. Легко, важко броньована техніка.
Особовий склад, укриття особового складу. Танк був уражений, БМП, броньовані машини, Урал, вантажівки, здається, навіть знищені. По кількості не впевнений, не готовий чітко сказати кількість.
Це та техніка, яка перетинала кордон і заїжджала сюди на Харківщину.
Так, звісно, звісно.
А по кількості особового складу це велике скупчення були?
На жаль, ні.
Станція Держпром.
Воювати технологіями, так каже про їхній підрозділ командир, чиїм позивним і названо батальйон «Ахіллесом» Юрій Федоренко.
На поточний момент ми говоримо зараз переважно про населений пункт Глибоке, ну, відповідно, вліво-вправо. Силам оборони, ряду бригад, які виконують завдання, ситуацію вдалося стабілізувати. Тобто за останні 3 доби противник подальших просувань не має. Натомість силам оборони вдалося вибити противника з ряду займаних позицій. Це комплексна спільна робота сил спеціальних операцій, 92-ї штурмової бригади, Хартія окремо працює, інші підрозділи називати не буду, для того, щоб не розкривати всі відомості. Але всі працюють над тим, щоб противника відтіснити з тих позицій, які він зайняв, і не допустити надходження його резервів. Тому противник вражається як тут, на території, так і відповідно на території Російської Федерації. Достатньо активно і жваво. Є у нас одне проблемне питання. Воно пов'язане з нашими міжнародними партнерами, яких ми безмежно поважаємо і дякуємо їм за допомогу, як фінансову, так і військову. Але установки С-300, С-400, РЛС – це ті, які виявляють наші безпілотники, протиповітряні засоби. В них просто надзвичайно шалена концентрація, якою вони закривають Білгород, поза яким знаходяться установки С-300, С-400. І також вони закривають свої вогневі засоби, гармати, а також інші інструменти, якими вони вражають територію України, як сам фронт, так і безпосередньо місто Харків, яке зараз надзвичайно страждає від обстрілів як авіаційних, так і різного роду ракетами противника. Ми б могли їх знищити, оскільки ми розуміємо, де вони знаходяться, як вони переміщаються. Це обумовлено надійною розвідкою, яка організована в силах оборони і ту інформацію, яку нам надають. Але є заборона на застосування тих засобів вогневих, які є в Україні, до яких надходять боєприпаси, якими ми могли б знищити ворога, але нема політичної волі.
Якої мети домагається російська армія, так щільно і інтенсивно обстрілюючи зараз Харків? Говоримо про це з головним сержантом батальйону Олексієм.
Тому що це класична історія і теорія терору. Їх задача затероризувати місцеве мирне населення, так що воно повинно вимагати від влади, щоб війна зупинилася, лінія заморозилася, конфлікт припинився. І все це робиться саме для цього, щоб люди зламалися і почали бунтувати, і почали вимагати, знов повторююся, від влади дій на припинення конфлікту будь-яким шляхом.
Не тільки військовим, вплоть до капітуляції.
На сторінках у соцмережах та в офіційному Telegram-каналі батальйону «Ахіллес» завжди є реквізити зі свіжим збором. FPV та батареї до них – це розхідний матеріал, а міцніші батареї дозволять пілотам залітати ще глибше у тил ворога, продовжує головний сержант підрозділу.
Термін життя сучасних яких розробок, якщо говорити до ППЛА, а рішення живе до півроку. Тобто ми щось зробили те, що працює, воно буде працювати півроку. І дуже сильно залежить від театру дій. Тобто те, що працює на Херсонщині, може не працювати на Бахмуті. Те, що працює на Бахмуті, може не працювати на Харківщині. І ти повинен постійно змінюватися, постійно відповідати на виклики ворога, який теж не стоїть на місці, особливо в системі РЕБ-РЕР, тобто протидії і електронної розвідки, і ми повинні відповідати їм максимально швидко і робити кроки наперед, так, щоб бути попереду і продовжувати знищити ворога.
Найдорожча ворожа техніка, що її вдалося уразити «Ахіллесам», це зенітно-ракетний комплекс «Тор». Утім, головне навіть не ціна – 16 мільйонів доларів, а кількість збережених життів. Чим більше техніки росіян уражено або знищено, тим більше бійців вціліє, тим більше змоги в сил оборони просуватися і гнати ворога з захоплених територій, говорить командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Страх завжди породжує смерть. Питання лише часу. Сміливість дарує життя. Тому бажаю нашим партнерам сміливості і впевнений, що наші дипломати в найближчій перспективі зможуть досягти того, щоб ми могли використовувати, зокрема, і по території Російської Федерації, всю номенклатуру вогневих засобів та боєприпасів до них.
Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів Салтівської.